Ford Fiesta побувала в нас сьогодні в роботі на дооснащенні Android автомагнітолою. Як ви бачите, візуально у нас додався ось такий от екранчик, виробник магнітоли Teyes, це це три, вісім оперативки, сто двадцять вісім вбудованої. На сьогоднішній день топчик серед топчиків. Фішка цієї магнітоли і цього підключення те, що в нас зберігаються оригінальні органи керування, ці всі кнопочки вони і далі активні. Е, налаштування, саме у нас іде
It grew heavy and my sight grew dim. Had to stop for the night.
включає плеєр. Е, дооснастили автомобіль камерами заднього виду, а також камерою переднього виду, яка в нас активується по кнопочці A U X. Можна тепер близько під'їжджати до перешкоди. Ем, так як магнітола працює під Android, ми можемо викачувати в неї різноманітні додатки. Є Play Market. В бардачок ми розмістили додаткові ю ес бі роз'ємчики, а також слот для сім-карти. Магнітола також оснащена опцією CarPlay. Зараз в мене підключений iPhone, і я по безпровідному каналу можу використовувати додатки навігації та додатки музики, які в мене встановлені на iPhone, безпосередньо відображаються на дисплейчики і керуються з цього ж дисплея. Досить таки сучасна функція на сьогоднішній день потрібна і заміняє дев'яносто відсотків того, що взагалі функціонально мультимедійно в автомобілі потрібно. Працюють також кнопочки на кермі, регулювання гучності, переключення треків. Отож, якщо вас цікавить подібне рішення на автомобілі Ford Fiesta, ласкаво просимо. Автостудія «Гараж двадцять три». Будемо раді вам допомогти.